У ліцеї номер 7 навчається надзвичайно талановита та працьовита дівчинка Мері, яка не лише досягає успіхів у навчанні, а має унікальне хобі – виготовляє чарівні букети з атласних стрічок. Її роботи вражають акуратністю та творчим підходом. Кожна композиція – це маленький витвір мистецтва, зроблений з любов'ю.
Коли я бачу готовий букет, в мене є відчуття радості і розуміння того, що з маленьких атласних стрічок можна зробити маленьке диво.
А от як ти розпочала цим займатися?
Ну, я побачила відео в інтернеті, мені це сподобалось, і я вирішила спробувати, в мене вийшло, і я почала цим займатися.
Розкажи про свої букети, як ти їх робиш?
Ось, наприклад, цей букет, тут 51 троянда. На одну троянду в мене йде десь 2 метри стрічки, в одній троянді 20 пелюсток, тобто одна пелюстка 10 сантиметрів. Також я використовую флористичний дріт, щоб вони трималися довше і не ламалися, як, наприклад, шпажки деякі використовують. Для краси я посипаю блискітками.
Дівчинка користується великою повагою серед учителів та однокласників. Вона є активною учасницею шкільного життя, бере участь у різноманітних заходах, демонструє високі результати в олімпіадах з різних предметів, посідаючи призові місця та гідно представляючи свій ліцей.
В майбутньому я планую вступити на спеціальність фінанси, банківську справу і розвиватися у цій сфері. Я вважаю, що школа – це не лише навчання, а й змога проявити себе, показати і розвиватися.
Її приклад надихає інших учнів не боятися мріяти, розвивати свої таланти та вірити у власні сили. Вона – яскраве свідчення того, що наполегливість, працьовитість та любов до справи відкривають шлях до великих звершень.